Гаранів.
Там ще молодіж, це сиренєві.
Отакі. Це сі... Ну, то пусти їх, щоб подивитися, які там вони.
І там ще вони, ще молодіж він буде відкидатися, бо підрос, бо підростає.
Ну, ще вони на, на, на линці, звісно, ці.
Тут і мраморні є теж.
На линці, да.
Це ото буде голубочка, це ще буде голуб.
Да, цікаві.
Лапки ніби там відростають.
Ні, ці... Ну, відійди, я гляну. Ну да, такі вони, бачите, ще як молодіж, все воно ще таке линяє.
І сучі є.
Линяє, да. Ну, сужі, да, теж цікаві.
Ну, вони будуть ну, білі, рябоголові, різні.
Угу.
Такі от голубчики.
Да. Молодіж, все молодіж.
Ну, голубочка просто красавиця буде.
Да, цю голубочку тебе її заберемо, звісно. <laughs> Я жартую, я такі голуби не тримаю, Вітя хай держить, виводить. Радий, що такі Віті теж нормальні голуби, хай собі займається ними, любить. Ганяє, я держу зовсім іншу птицю. Вітя, що там таке, що дозеркальне? А, то то типу капкан, да, тебе сидить?
А, да, капканчик ще. Та там ще молодіж тут все попід селочка є.
Угу. Це Вітя тут викидає молодих. Там нагон, нагон, да, нагон.
Гонний отсек.
Та й таке. От такі собі тут голуби, я не буду, щоб не лякати їх. От капкани. Такі. От агаранчик теж. Агаранчики. Оці такі голуби. Тут, кажу, дуже ще раз кажу, голуби Віті мені подобаються. От саме як голуби, хоча я такої птиці не тримаю.
Ганяти?
Хоча я такої птиці не тримаю, але, але птиця цікава.
Тут не треба.
Та по мрамору, от такі десь і голови такі цікаві, і по лапі, і по космі. От, ну, в наш час їх таких голубів такої якості, от іменно цих туркменських в Україні, от, на жаль, ну, досить, досить мало я такі бачив, тож бачу теж різні голуби, але мало того, що в Віті вони, що в Віті вони здорові, по-перше, пропоєні гарно, і це, що вони не лякаємо ж їх наш, і це, <clears throat> і що вони в нього летять, це саме, що саме головне. От голуби, ну, досить-досить цікаві.
Таке.
Хто там даже може схоче, от це по, по касанчику, дивись.
Коня. По касанчику мраморний голубці вже розмальований йде.
Да. Да.
На шикарній лапі.
Двійка лапах.
Скоріше за все, що буде самець.
Ну, це що не ясно, що голубенятко, але буде видно, да. Ну, голубенятко цікаве, маленьке, ну, мрамор не дав, воно видно, що зразу, що вже мрамор по ньому йде, січе, десь буде, от, хто там бачить, да, покрив в крилах, воно вже є вставки. Такі досить, досить, да.
Самець буде. На піпі... Буде самець.
Ну, а ці, та я бачу, вони, вони потім починають тебе линяти, ці, да, капкани?
Можу показати? От він буде, от буде отакий, во, от, от скажи, оце голуб буде отакий.
Оце голубенятко. Ага.
Тільки на голова може буде світліша чуть-чуть.
Ну, воно з часом, воно потемніє потім теж, мені здається.
Ні, ну він от такий, як от і молодий буде.
Да. Той теж молодий такий цікавий самчик. Що там казати, цікавий.
Ну, та я бачу, ти що цих тобі більше. Як це вони правильно називаються, ці чисто білоголові, ці те, чорні?
Сучі і гульсарі.
Соч... Гульс...
Ну це ті самі сучі, просто це названня.
Гульсар... Ну так, такі, да. Але ці чорніші такі вони взагалі цікавіші, як на мою думку. Може там воно там все. Ну, оце білоголові, да.
Для мене, ну це білоголові, типу таке. Для мене отакі от, щоб більш голова була біла, тут от чуть-чуть побитого, це для мене так гарніше виглядає.
Угу.
Я теж люблю більш білоголових. Але сучі, ну це на любителя.
Ну так, да, вони такі вони виглядають просто, але в них і дивляться, і голови такі в них теж цікаві, ну да, да. Але то, що не цікаво, що вони в тебе летять хорошо, я ж бачив, як вони летять і підгрібають, ну, нормально. І вони такі не, не драпаки.
От його, от його голуб валить по-страшному, отой білоголов.
Та й білоголовий, так?
Да. Це його голубка теж наверху.
Це так в парі йдуть, так?
Це там є молоді від них.
А це вже така шоколадна в тебе рябенька, така то, да, вона виходить?
Да, це теж сучі.
Тож, до, до речі, сосочка така, до речі, така цікава, дивись, і голова в неї цікава, і лоб широкий.
Івано-Франківська область, Ігор. Оце, оце вони в парі дають мраморних голубів.
Тебе двоє. А це що друга, це що від неї теж ця самочка чи?
Ну, це від другого голуба теж школа.
Ну від неї, да, її? Ну, це дочка її так.
Це не від неї, це від другого голуба, від сучів, від другої.
Не від неї? Теж цікаві такі шок- шоколадні такі вони, да.
Мати її во. Во її мати. Тої голубки, сочка така.
Ну, ця така більш біліша ж, да, виходить?
Ні, вона не, не, не дуже, не дуже така біліша, але мені отакі нравляться.
Так що ми її не будемо. Угу. Ну, хороші, цікаві, да. З часом трошки немає їх. Ну, а ці капкани тебе теж вони такі, бачу, ти жов.
Кап, капкани в мене такі, вони трошки тягше ліняють, ну і грають всі, летять, ну, можна сказати, теж всі, ну є такі екземпляри теж, як завжди попадаються хороші.
Угу. Ну, а ти, Вітя, чуєш, дивись, а, ну ти кажеш, ну, звідки в тебе ті голуби, як ти розкажи тако для себе, як, ну, для людей, бо люди хочуть знати, як, звідки ти, як їх повів і що.
А гарани, а гарани ніби по кримській лінії є, мраморні голуби з Івано-Франківщини почалися, так і собі потрошки їх вивожу, стараюся. Якийсь починає ніби трошки більший результат, голуби ігрові, але якийсь починає результат показувати, як не яструб, то щось закрию. В общем, так. Саме більше то...
Ну да, Вітя просто любиш, любиш гон, а виходить, що бачиш завжди те, що краще летить.
У мене в цьому році три штук мраморних забрав, навіть ніяких з всіх є голубів більше, мрамора менше, але щось він любить їх.
Ну, бачиш, от навіть ми сьогодні нагнали, бачиш, що ж пару, там, дві, дві, дві хвилини вже, вже вхопив.
Ні, це, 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 це якесь одиночно, це вже тиждень десь такий от. Голуби трошки прикрилися, але вже не так вони.
Ну, вже зараз бачу, вони зараз линяють, осінь вже, в принципі, пішла, і вже вони там теж, ну, шкода, якщо, звісно, от, от той мраморний.
Самий, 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 не самий старий, но самий, самий матьорий голуб.
От я минулого разу у тебе був цього, це саме тебе такий він старий. Ну, мені теж він подобається, голова в нього дуже така класна, да?
Він був світлий, він почорнів, в нього багато гена ніби.
Таке. Ну, то вже йому теж ж, вже ж йому трошки років є.
І от ти ще тільки не ліняєш, ще навіть не доліняв.
Угу.
Лапа така собі середня, хороша.
Ну, але молодіж, я бачу, він дає так нормально, у тебе з лапою хороше дає.
Молодіжі, син його вон, там його син.
Ну там таке не дуже. Ну це по його лінії, це ж по його лінії це всі.
Вон там та вон жовті. Ну, да. Ну, оцей теж воно молодий самчик такий, да, там, де з ним цікавий.
А з а, агарани, агарани і касани, вони в мене ніби так, в мене вони бородаті. Наприклад, взяти голуба.
А ну.
Ну, в мене всі агарани здебільшого, у них, в них борода, вони так само і касанів.
Ага, це що хтось не розуміє, от, от під шиї, під, під, під клювом, да, там воно таке йде.
Да. Це кримський чи товстий, товстий клюв, кримська, кримська лінія ніби йде, тут такі молодші.
І теж бачу косани, та я бачу, всі такі тут як положено вони йдуть, бачу, що цей світлі косани, гарани, да.
Ні, та касани, ця голубочка вообще теж, мабуть, треба, не знаю, линяють.
Ну, теж бачу і поясаті, і без поясі, і без поясі, а, то у мене є такі світлі пояси.
Без, без поясих ніби має, має бути ніби пояси, але може бути і без поясів.
Ні, ну та я бачу, якщо навіть є світлих, ну то бачу, вони світлих там виявляють, такі тускло світлі, да, вони тут ці пояса.
Вот.
От молоденькі.
Ну, ну.
Це теж по касана, да, виходить, голубеня?
Ні, це чисто по гранах голубенятко йде.
А, гарани, ага, да-да-да, ріжу пояси, да. Але теж ж світлі такі вони, бачу, йдуть.
Да, вони спочатку там світлесенькі, потім пояски.
Угу.
Відніється і грудь. Оце вірвав.
Да, да. Вот тут такі мені подобаються от коси його агарани, от такі, що от жовтими такі світлі агарани, такі теж цікаві.
О, молодіж підростає ще.
Вот. Теж агаранчики, да. Такі молоді. Такі вони агаранчики світлі. Ну, цікаві, цікаві, полиняють, потім цікаві. От тут от косан, дивись, який теж голубка така потужна, бачу.
Це голубка.
Всі теж скільки вже їй років?
З вісімнадцяти. А ні, це голубок, це голубок, голубка во.
Я ж бачу, що воно таке потужне на голову.
Голубочка у вас ще одна.
А і тут не голубочка, да.
Ну, голубки такі скромніші вони. А голуба то.
Серйозніші трохи такі, да? Ну, от голова, навіть така, звернемо увагу на голову, очі.
Да, ну, типа.
Очі, бачите, що от, е, дійсно, що є от по косанах. Тако, чекай, зблизька поставлю.
Воскові, воскові.
Ні-ні, восковиця само собою, бо косани характерний оцей колір, отакий світле око, але така е, в косанів, іменно, наскільки я в мене колись були, вони ж там ті привозили з Туркменістана хлопці, то цей, е, то в них така голубизна в оці. От око, типа, біле, світле, але голубизною такою віддає. От вони такі теж, бачу, віті, у них є, от вони, що, ну, видно, породність така, от іменно косанів. Щось так звернути увагу. Голова дуже цікава така, з клювом. Ну, хороші. Не тяжкі, то що цей сидить, звідти там. Ну, але теж подбор тримає вже, теж ж не перший рік держить їх.
О, молоде кабанятко теж йде.
Ціка.
Голубочка. Бо голуба я показував, що однодневки на лапі.
Ну, теж, да, теж, бач, таке молоденьке, цікаве.
Ну, це типу стараюся лапи поводити.
Ну, правильно, то це ж підбирається, мусить так бути, по-любому.
Гарна голубочка буде.
Так, бачу, голова теж, бачу, така тупенька виходить, да?
Ні, голубочок вони, голубочки скромніші, ніж самці.
Ну, понятно.
Ну як?
Але теж бачу, у тебе є і от по гаранах, да? І такі сиреневі, типу білоголові, такі йдуть, і ці жовті, і такі гарани. Та теж, і бачу такі сіріші, трохи там вони, типу, теж по лініях, я так поняв, тебе, да? Вони виходять різні.
Ні, ну не знаю, ніби.
Ну, а ти підпаровуєш їх е, теж так по кольору, чи ти паруєш їх теж береш жовтих, сиренєвих, чи так чи ведеш, чи в чистоті ведеш?
Ні-ні-ні-ні. Чи стараюся, да.
Сиренєві, так, правильно, ну, ну.
Ні, сиренєві то в мене повиводилися вони, але діло в тому, що я то не, не парую касана за гараном. Від скільки років держу, ще ні разу так не спарував.
Ні, правильно, да, да.
От теж голубенятко мраморне, дивися, від, від касана йде. Дивися, вже чорні пір'їни.
Угу.
Теж буде гарно цікаво, треба, щоб воно дожило.
Угу. Да. Ну, мрам, мені подобається от мрамор дуже так. От я ще взагалі я теж тримаю, в мене такий бакінський мрамор. От мраморних я щось так люблю дуже. І так мені от ти заходиш, от навіть в голубятню заходиш, і от тут мрамор от кидається зразу так в очі, і хоча і всі.
Дайлечка по твоїх голубах, є яке буде.
Ну, це по бакінах, по моїх, по моїй голубці я Віті був дар подарував, зараз покажемо горіхову. От така самочка.
Це самець буде.
Це може і самець бути, да.
Дивись, який, диви, який хвост.
Розписний хвіст горіховий буде голубенятко.
Ну, на шиї.
Цікаве, на шиї вже видно. По ньому видно, що буде зерно, чу голова буде гарне.
А зараз покажу ще краще.
Де та, а де та самка, Вітя? Смій.
А, а це ще від них? Твоя там?
Да, да, моя самка.
Моя самочка то взагалі красавиця.
Це от моя ця самка, де я Віті дарував бакінка. Ну, по-моєму, ця горіхомраморна. Та звідти по-хорошому самочка хороша. І голубенят мусить давати хороше. А самець від неї де, Вітьок?
Це не самець, де ця голубка не розкаже.
Ні-ні, самець від неї та йде бать.
А, самець? Я знаю, де він, вон.
А, ні, ні, то не. А вон, вон, да, да. А от, а от самець. А от самець, да, це від тієї, від тієї самки.
Самець Юрина то хом'яка.
Получить. Ну, самець теж цікавий, такий по масті непоганий самець. Там і так по голові бачу такий непаршивий.
Що, це буде голубка сто процентів, так як мені сказали.
Ну, можливо, можливо бути і голубка, да. От за мати її така подібна виходила. Це її оцю, така як ця голубеня, виходила ця голубочка, де я тобі подарував. От вона така може бути.
А, це красавиця, чубчик, все.
Гарні. Ну, трошки Вітя тримає ще бакінців, бо от він гоне, і бакінці, от всі в мене дагестанська лінія цих голубів, вони йдуть, вони йдуть е, вверх, ну, частіше, ну, лучше, ну, набирають висоту вони гарно, і цих, виходить, цих, е, якби азіати самі, вони настільки ми бачили, що і по вигоні, що це середня висотна така птиця, така, але на грі.
Бакінці просто я щоб стараюся, щоб тягнули мені голубів. Підтягують.
Але бакінці їх тягнуть вверх, і для того Вітя ще тримає там бакінців кілька пар. Так що, але такі, ну, доволі такі цікаві. От ще один голубець, Віті такий шоколадно, він такий мраморний. Буде молодий царічний сам самчик. Теж на такому, ну так, злині, да, линят є ще, ну, подивимося.
Тоже Юрин.
От от косанчики такі, от, от в структурі подивитися голуби. От цікаво, приходиш і дійсно, що от цікаво подивитися, бо голуби, кажу, не настільки вони поширені в нас тут, а тим більше в нашому краї, і в такій якості, що вони там вилітали, підгрибали, там на грі, Віті вони на грі.
Ні, в мене підгрибів не дуже так багато, вже теж не цей.
На це, але все одно є. Бо я ж бачу, ті от гарани в тебе хорошо летять. Косани одні слабші, другі більше, але, але летять. Бо часто й багато тіряєш, що, що летять голуби в тебе. Те, що я, що я бачу свої цієї.
Так що надіємося, що все в тебе буде добре. Жалко, звісно, що губ втирається, бо от яструб сьогодні от забрав голубку. Там, там була рижомраморна бакінка, він Віті забрав, але, але, ніч, але, але це, щоб ще там відійшло огранка молода. Жалко, якби хто щоб та огранка вже осталася би жива, та й було би це. Ну, поки погостюємо трохи Віті, подивимося голуби, морально віддихнемо, побажаємо йому творчої наснаги, в дальнішому займатися породною цією породністю цієї птиці, покращенням льотних якостей, і щоб все <laughs> скоротити, скоротити це встигнеш завжди, але хорошу птицю тримати і щоб тебе, щоб не хворіла, щоб ніде нічого, щоб літала, щоб радувала, і все, все саме,
Угу. Скоротити трошки голубів, трохи голубятню. Голубів ніби я не вакциную, тільки пропаюю. Не стараюся брати чужих голубів. Так в цьому році тих бакінців трошки підтягнув, та й вже ну так.
ну таке, ну.
Ніби брав в тому році, то й в цьому році взяв.
Та щоб було трошки більше часу, так постійно ми на роботу так від'їжджаємо і в таких непростих умовах.
Нічого, для, для того треба і гонне відділення, щоб голуби літали.
Звідно, звісно, так, да. І трошки, щоб було у нас трошки більше часу, будеш побажаємо, щоб більше трошки часу було, щоб ми могли ще з ними теж займатися частіше, бо більш на цих роз'їздах ми з Вітєю працюємо разом, колега Вітя, та й... Але таке. Птиця поки радує, от маленьке голубенятко, це от, да, буде самочка, буде гарненька горіхом мраморна бакіночка така буде цікава взагалі.
Оце взагалі красавець.
Так що ще раз, кому цікаві такі голуби, от, агарани, мраморні там ці, то щось тут молодіжі буде в Віті, кому там треба, то можна буде приобрести. Вітя проживає в Сатанові, ще раз повторюся, курортному такому містечку. І голуби, я думаю, що хто буде свій захоче такі голуби, то не пожаліє, бо дійсно цікаві голуби. Всім гарного дня, Божого благословення, миру, спокою і всього-всього самого найкращого. Будьте людьми, лишатися незалежно від того, від любої ситуації.